Добрий день усім, хто любить або хоче вирощувати виноград власними руками. В сьогоднішньому відео я поділюся з вами, чим недорого, але дієво підгодувати наш виноград. Добриво нітроамофоска. Чому саме це добриво? Тому що, перше, це мінеральне добриво, друге, це комплексне добриво, і третє, це недороге, але дуже дієве добриво. Зараз нарешті налагодилася погода, і наші пагони почали зростати з шаленою швидкістю. І саме зараз ми повинні допомогти їм у зростанні. Для цього їм потрібен азот. Якщо наш виноград лише вкорінюється, тобто це перший або другий рік вегетації, йому потрібен фосфор. І ще один суттєвий компонент для усього періоду вегетації винограду – це калій. Особливо важливий калій восени, тоді коли наші грона наливаються, дозрівають та набирають масу. У склад нітроамофоски входять саме ці три компоненти, тому я вношу її весною в період активного зросту. Чому ліпше вносити не восени нітроамофоску, а весною? Тому що восени є ризик вимивання добрива, а весною під прополку чи під перекопку наше добриво дійде за призначенням. Якого співвідношення добрива використовую я для підгодовування винограду? Як правило, це шістнадцять, шістнадцять і шістнадцять. Що це? Це і є співвідношення азоту, фосфору і калію у рівних пропорціях шістнадцять відсотків. Звичайно, сюди додають ще багато інших макроелементів, але основний акцент робиться саме на цих трьох компонентах. Скільки грам добрива ми вносимо під кущ нашого винограду? Якщо у вас це дорослий кущ, ну внесіть Приблизно сорок грамів. Якщо у вас молодий кущ вегетації, перший, другий рік, ну, внесіть десять-п'ятнадцять грамів. Ліпше внести менше, ніж більше, тому що ми ризикуємо спалити, підпалити нашу кореневу систему. І ще один дуже важливий нюанс. Не розводьте нітроамофоску в воді і цим розчином не оприскуйте листочки, тому що ви їх спалите. Я б радила робити сухе внесення під кореневу систему. Якщо ви весною будете підгодовувати ваш виноград, ваші кущі будуть краще визрівати, будуть мати гарну кореневу систему, лози дозріватимуть, восени наливатимуться ваші грона, буде достатньо цукру, будуть солодкими, смачними ваші ягоди і буде гарний імунітет до захворювань. Якщо ж ми не будемо підгодовувати наш виноград, якщо будемо лише брати і нічого не віддавати нашій землі, то наш виноград буде мати слабкий імунітет до захворювань і буде часто хворіти. І ви вимушені будете робити хімічні обробки, хімічні оприскування частіше, ніж це потрібно, щоб вилікувати свій виноград. Тому дякуйте землі за плоди, а вона, в свою чергу, буде дякувати вам смачним і солодким урожаєм. Я бажаю кожному з вас здоров'я, любові, вам і рідним вашому серцю людям. До нових зустрічей, до побачення.
Бажаю вам рясного цвіту, бажаю вам ясного світу, бажаю море вам любові, бажаю вам, бажаю вам, бажаю, щоб були здорові, бажаю, щоб були здорові.